Друзі, в продажу буде поступати ось таке дуже гарне авто Tesla Model 3, 9 місяць 2021 року. Автомобіль повністю готовий до експлуатації, без любих пошкоджень чи робіт. Дуже живенький, гарний. На аукціоні мав удар ось в це крило і в колесо. Мінялась повністю, ну, вся ходова з цієї сторони, крило зробилось. І було авто віддефектоване. Тобто були зняті два бампера і ось тут. Це все по VIN-коду буде видно, а VIN-код буде наданий в описі. Автомобіль дуже гарний, виглядає прямо вживу, відео не передасть. Знаходиться в місті Новояворівськ. Автомобіль Long Range Dual Motor. Біле авто на чорному салоні. Гарненьке, чистеньке. Ніяких зауважень по автомобілю немає. Пробіг в автомобіля 100 тисяч кілометрів. Найновіша ця обновлення, тільки скачував. Вон нічого немає, можете глянути. Так, додаткова інформація в автомобіль. Тепловий насос, все. Зараз автомобіль заряджений на 77% і показує 430 км. Коли заряджати до повного, до 100, вибиває 560. Так, автомобіль повністю справний. З любими питаннями телефонуйте, пишіть.